Добрий день, я Коваленко Анастасія, і я хочу представити вам мій проєкт на тему дослідження змін магнітного поля Землі під дією сонячної активності. Мету, завдання, об'єкти, предмет дослідження ви можете переглянути на представленому постері. Думаю, слід почати з пояснення, що таке магнітне поле. Магнітне поле Землі – це природне магнітне поле, зумовлене переважно внутрішніми джерелами. Воно поширюється зсередини планети назовні та в космос, де зустрічає сонячний вітер, так зване геомагнітне поле. Розрізняють головне, аномальне та зовнішнє. Безперервний рух рідини в атмосфері, що містить частки металу, в більшості своїй є тим, що генерує електричні струми, які в свою чергу створюють магнітні поля. Електрично заряджені метали проходять через ці магнітні поля і продовжують створювати власні електричні струми. Таким чином, цикл продовжується. Повний і самостійний цикл називається геодинамічним. Сила Коріоліса викликає спіраль, яка змушує багато магнітних полів шикуватися в одному напрямку. Сукупний ефект усіх цих ліній магнітної сили створює магнітне поле, яке й охоплює Землю. Магнітне поле Землі має такі ж властивості, як і будь-яке інше магнітне поле. Наприклад, намагнічення заліза, яке в ньому знаходиться, індукція, індукція електричних струмів і тощо. Коливання магнітного поля тісно пов'язані з діяльністю Сонця. Сукупність нестаціонарних процесів, що періодично виникають у сонячній атмосфері, називають сонячною активністю. Поряд з магнітними властивостями земна куля має певний електричний заряд, в результаті якого і створюється електричне поле. Для вимірювання магнітного поля у тисяча вісімсот тридцять третьому році був розроблений перший магнітометр, який досі широко застосовується. Основна ідея цього приладу проста. При впливі магнітного поля на провідник, через який проходить електричний струм, на кінцях провідника виникає різниця напруг при протіканні струму перпендикулярного полю. Ми вирішили створити простий магнітометр, щоб продемонструвати принцип його дії та показати на прикладі. Для цього нам знадобилися датчик Холла, плата Arduino Nano, тактильний кнопковий перемикач, модуль ел і ді, акумулятор на вісім і чотири вольта та вимикач. Після виготовлення магнітометра нам потрібно було його відкалібрувати. Для цього ми створили соленоїд, для якого використали поліпропіленову трубку зовнішнім діаметром двадцять міліметрів та ізольований мідний дріт довжиною сорок два метри та поперечним перерізом три десятих міліметра. Виконуючи обчислення за відповідною формулою, ми визначили константу нуль цілих п'ятсот шістдесят вісім тисячних, яку потрібно було ввести в вісімнадцятий рядок коду для цього прикладу, використовуючи додаток Arduino I D E. Зараз я вімкну відео, як видно, як прилад реагує на різні матеріали. І під час вашого перегляду поясню вам його принцип дії.
І так, основною фізичною величиною є магнітна індукція, яка характеризує силовий вплив магнітного поля в кожній його точці, як за значенням, так і за напрямом. Даний гальваномагнітний магнітометр заснований на використанні ефектів, що виникають при одночасному впливі на напівпровідник електричних і магнітних полів, в даному випадку ефекту Холла. Даний прилад нам показує значення магнітної індукції в мілітеслах. Верхній показник для постійного струму та нижній показник для змінного струму.